Вітаю! Як ви думаєте, чи можна скоротити працівника, який перебуває на лікарняному? Згідно з нормами статті 40 Кодексу законів про працю, звільнення працівника за ініціативою роботодавця, а це, зокрема, і скорочення чисельності або штату працівників, не допускається в період його тимчасової непрацездатності або перебування у відпустці, крім випадку повної ліквідації підприємства, установи чи організації. Але ж як бути з таким працівником, коли дійсно є реальна необхідність скорочення штату? Відповідно до норм частини 1 статті 5 закону 2136, у період дії воєнного стану допускається звільнення працівника з ініціативи роботодавця у період його тимчасової непрацездатності, а також у період перебування у відпустці, крім відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами та відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею лише трирічного віку. Водночас зверніть увагу, що ці норми не є підставами для звільнення, як багато дехто думає. Підставами для звільнення з ініціативи роботодавця так і залишаються норми статті 40 КЗПП або відповідні норми інших профільних законів. Закон 2136 лише дозволив роботодавцю під час воєнного стану та у разі необхідності, а це може бути скорочення чи інша нормативна визначена підстава, звільнити працівника у період його тимчасової непрацездатності чи у період перебування у відпустці. Ще один важливий момент. Датою звільнення працівника буде його перший робочий день, наступний за днем закінчення тимчасової непрацездатності, або перший робочий день після закінчення відпустки. Тож не забувайте про це, складаючи наказ про звільнення. А ще не слід забувати про певні особливості звільнення окремих категорій працівників, передбачені КЗПП. Отже, у разі скорочення штату підприємства, установи, організації у період дії воєнного стану, звільнити працівника, який перебуває на лікарняному, можна за певних підстав та за умови, що датою звільнення буде його перший робочий день після закінчення тимчасової непрацездатності. На сьогодні все. Миру нам!